Декілька слів хочу сказати про своє спостереження, що ну, якби відбувається останні два-три місяці в плані того, коли, як, чим завершиться війна і саме основне, а що далі. Ну, ситуація складається таким чином, що те, що буду я говорити, можливо, не всім сподобається, і дай Боже, щоб я помилявся в тому, що я говорю, але, скоріше всього, все зводиться до того, що найближчими місяцями, ну, можливо, в межах до півроку, Україну посадять за стіл переговорів з Росією. Чому я так говорю, що Україну посадять? Тому що Україна, на жаль, не є не самодостатньою як держава. Ми на сьогоднішній день повністю залежимо від наших зарубіжних партнерів, фінансова залежність, військова залежність. Знаєте, дохазяйнували за тридцять три роки незалежності до ручки, що в цій війні без допомоги западних партнерів ми вистояти, скоріше всього, не змогли б. Ну, або були б надзвичайно великі дуже втрати. Те, що я спостерігаю через політичних експертів, військових експертів, блогерів, все говорить про те, що західний світ, скажімо, втомився від цієї війни, він розглядає її як тупікову, яка не має виходу, сторони мають абсолютно протилежні позиції, відповідно, немає змоги, скажімо, домовитись про якийсь конструктив, про якийсь мир, і дві сторони треба усадити за стіл переговорів, але для чого? Для того, щоб просто призупинити цю війну. Алгоритм дій, скоріше всього, буде, так як я бачу, буде таким чином, що наступить такий момент, коли обидві сторони просто зупинять військові дії, тобто обстріли, і залишаться на тому, на тій лінії розмежування, які є. І почнуться тоді переговори через третіх осіб, через посередників. Це перша дія, яка, скоріше всього, відбудеться. Друга дія під час цих переговорів, скоріше всього, буде якась певна лінія розмежування там на двадцять чи на тридцять кілометрів для того, щоб мінімізувати ризики того, що війна знов відновиться, ну, вірніше, не війна, а військові дії відновляться, бойові дії, то, скоріше всього, відведуть там на двадцять-тридцять кілометрів війська один від одного і, можливо, туди введуть якісь певні миротворчі війська третіх осіб, тому що це є такий міжнародний досвід, і не один раз він вже примінявся у світі. І це означає, що нас за цей стіл переговорів посадять не на місяць, а на роки. Враховуючи те, що інтереси і позиції Росії і України повністю протилежні, то я не питаю ілюзій про те, що наші дві ворогуючі країни на сьогоднішній день зможуть між собою про щось домовитися. Єдине, про що скоріше всього зможуть домовитися, це припинити вогонь. І Змушені сісти будуть за стіл переговорів, якщо, звичайно, ну, скажімо, Путін на це погодиться, тому що для того, щоб Україна на це погодилась, Україні просто перестануть надавати зброю. І коли Україні перестануть надавати зброю, Україна змушена буде погодитися, сісти за стіл переговорів. Но стоїть питання, чи ще Путін погодиться. Думаю, що для нього, до нього теж знайдуть підходи. І от у нас почнуться якби такі довгі нудні переговори, і буде невизначена ситуація. Це буде називатися не мирна війна. Це, знову ж, не, не люблю цього вживати терміну, але це корейський сценарій. Коли, скажімо, немає ніякого мирного договору, немає країни, сторони, яка капітулювала, немає країни-переможця, наприклад, немає військового трибуналу і злочинців до суду, немає контрибуцій, ну а не мирна війна, і просто припинили військові дії. Звичайно, ця ситуація погана і вона є в великій мірі трагічна для України. Ну, по багатьох причинах. Скільки загинуло людей, а території, а території ніхто не віддає. Це стане предметом переговорів, але предмет переговорів – це не значить віддача території. Ну, тобто, знаєте, почнеться така, якби, політична дискусія за участю, вже повторюю, третіх сторін. Дай Боже, звичайно, щоб я помилявся, дай Боже, щоб перемога України була вчора. Але не забуваємо, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з монстром і доволі великою країною в плані збройного потенціалу і кількості тих солдатів, які вони можуть поставити. Ну, а плюс ще корейський варіант. Ми знаємо про те, що Північна Корея вже дала дванадцять тисяч. Ну, пішли такі повідомлення про те, що Росія веде переговори про стотисячний контингент Північної Кореї в Україні. Ну, значить, як бачимо, нічого хорошого в цьому немає. Так от, це якби перша частина того відео, яке я хотів сказати, як прогнози. І скоріше всього, вже вкотре говорю, скоріше всього, що так воно буде. Це не значить, що воно мені подобається, це значить, що це реальна наша ситуація. Але тоді стоїть питання, а що далі? Мені здається, що це питання, ну, архіважливе для кожного українця. Да, а далі почнуться вибори. І ось такий дуже е, тонкий момент, що майбутнє України буде залежати не стільки від того, чи надасть Північна Корея ще додатково свої війська, не стільки від того, про що і як ми будемо домовлятися з Росією, навіть не від того, які території заставлять Росію нам віддати, можливо, а буде залежати майбутнє України від того, яку владу оберуть українці.
Якщо, як у тій приказці, хотіли, як краще, получилось, як завжди, ну, ситуація сумна, просто сумна. Тому що ця війна показала про те, що ми не то, що хочемо чи не хочемо, ми змушені бути сильними. А для того, щоб ми були сильними як країна, тому що цей монстр, оцей сусід із своїми апетитами, своїми амбіціями захопити всю Україну, знищити нас як державу і українців як народ, ніде не дінеться. Відповідно, ми для самовиживання ми змушені стати сильними. А тепер давайте задамо собі питання. А чи ми можемо стати сильними, маючи слабу, низькопрофесійну, корумповану владу, як ракову опухоль на тілі України? Та, звичайно, ні. Значить, нам потрібно мати сильну владу. Я чому говорю зараз про владу? Знову ж не хочу під одну грібінку всіх, але для мене тема корупції – це якби тема оцінки якості влади на сьогоднішній день. А тема корупції, як відомо, носить масовий характер на сьогоднішній день в Україні, судячи по тих справах, які є. Так от, майбутнє України по великому рахунку буде залежати від того, яку ми владу виберемо. І дуже хотілося б, щоб влада була обрана достойно, тим більше, що є з кого зараз вибирати. Ми цих людей вже бачимо, ми їх знаємо, це наші військові, це наші волонтери, це наше громадянське суспільство. І нам дійсно треба обрати достойну владу, щоб ця достойна влада розбуд... почала розбудову сильного самодостатнього війська, сильної самодостатньої держави, сильної самодостатньої економіки. Звичайно, це не процеси не одного місяця, не одного року, але потрібно, щоб порядна, професійна, толкова влада розпочала оздоровчі процеси в суспільстві на формування сильного українського суспільства, сильної української держави. Народ у нас сильний. Система в нас трішечки слабенька, система не така, як хотілося б. А система – це ті люди, які є по великому рахунку на сьогоднішній день. Це ж не, не якась абстрактна річ. Влада – це не абстракція. Влада – це конкретні люди. А Господь нам дав всім підсказку, узнайте їх по ділах їхніх. От сьогоднішній день кожного держслужбовця можна оцінити по його справах. Так от, мені здається, що це питання номер один для українців, тому що коли наступить оце припинення вогню, звичайно, будемо логічно очікувати і вибори президента, і вибори Верховної Ради, і обласних, і міських рад. І тут дуже важливо українцям, ну, сконцентруватися і зробити цей правильний вибір, який я говорю. А тоді вже розпочати будівництво зовсім, ну, якби іншої якості країни через іншу надзвичайно ефективну систему управління, систему влади. Це реально, це можливо, в Україні є для цього потенціал. І в плані інтелекту, і в плані культури, традицій, навіть тої залишки економіки, яка в нас залишилася, і в плані наших природних ресурсів, які совокупно з окупованими територіями обраховується десятками трильйонів доларів. Ми в цьому плані одна з найбагатших країн світу. По е, наукових дослідженнях ми займаємо четверте місце в світі по сукупних природних ресурсах. Звичайно, це з Донбасом і з Луганськом, бо там в основному на сході ці природні ресурси сконцентровані. І на завершення. У мене є мрія, яка називається «Україна в майбутньому – це духовно-моральна цивілізація». От якщо дасть Бог, ми оберемо достойну і толкову владу, порядну, патріотичну, професійну владу, і коли ця толкові ці люди зроблять толкові реформи в плані, скажімо, законодавчих актів, які запустять оздоровчі механізми, які приведуть до зміцнення держави як певної структури, зміцнення економіки, звичайно, запустяться зовсім інші оздоровчі процеси. І Україна тоді може всьому світу показати не тільки чудеса героїзму, які ми показали на полі бою, і не тільки чудеса волонтерства і гуртування народу, бо народ згуртувався по великому рахунку, але може показати і приклад, як ми можемо збудувати новітній соціально-політичний, державний, економічний устрій, аналогів якому немає в світі. Тому що ми знаємо, що в світі зараз є світова криза. І авторитарні системи влади не є досконалими, демократичні системи влади, як показала ця війна, теж не є досконалими. І от Україна, зробивши певні в себе правильні реформи, запустивши правильні оздоровчі, ну скажімо, рецепти, такі тенденції, може реально ну, збудувати країну, яка може показати взірець як духовно-моральна цивілізація. Чому на цьому так наголошую? Тому що всі старі, всі, вірніше, нові цивілізації завжди народжуються на стику старих, а ми географічно і ментально, культурно, традиційно знаходимося на стик, на стику двох цивілізацій. Українці це прекрасно знають. Це наші плюси і мінуси. Тобто ми маємо на стику двох цивілізацій, західної і східної. Відповідно, якраз в Україні може народитися ця новітня цивілізація, яка і для українців зробить добро, тому що за якихось там п'ять-десять років ми суттєво покращимо в себе ситуацію і станемо настільки сильними, що в цього сусіда, як кажуть, ніколи в думках бажання не буде на нас нападати, тому що він буде знати, що відсіч буде настільки потужна, настільки сильна, що втрати будуть, ну, якби зовсім невиправдані. Це з однієї сторони, а з другої сторони ми всьому світу покажемо цей приклад, приклад цієї духовно-моральної цивілізації. Чому духовно-моральної? Тому що ті цивілізації, які є в світі, вони повністю зараз матеріалізувалися. Там духовна складова, ну, або відсутня, або дуже маленька, і, як правило, носить такий релігійний характер, більше трансформація через релігію. Я не говорю, що релігія – це погано. Я говорю просто, що сучасні цивілізації, що східна цивілізація, яка тяготіє до авторитаризму, що західна цивілізація, яка має демократичний устрій, при якому від простих громадян мало що залежить у цьому демократичному устрої, вони вже являються далеко недосконалими, і вони в своєму розвитку втратили оту духовну складову, яка була десь там в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. І цей духовної складової стає все менше, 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 зато матеріальної стає все більше, більше і більше. І от наслідки цього певного перекоса і відсутності цього баланса і гармонії між духовним і матеріальним і привела до цих світових криз, які ми зараз спостерігаємо, і одна із цих світових криз є війна між Росією і Україною. Висновок. Я рахую, що війна між Україною і Росією є цивілізаційна війна. Вона якраз є війна оцих двох цивілізацій. І вона є війна між минулим і майбутнім. І я рахую, що ми вже років тридцять чи п'ятдесят як втратили оцей баланс, де були в житті людства, землі і цих двох цивілізацій була гармонія і пріоритети двох складових – матеріальної і духовної, принцип розумної достатності. Достатньо було матеріальних благ і матеріального розвитку, достатньо було духовного, і був певний баланс. Він, цей баланс порушувався, і це знайшло своє відображення ще під час Першої і Другої світової війни. І цей баланс потрібно відновити, тому що зараз, ну, явний є перекос в матеріальному домінуванні над духовним. А як відомо, підсказка Ісуса Христа, не хлібом єдиним живе людина. Я чому так багато на цьому акцентую увагу? Тому що я глибоко переконаний, що якраз Україна у себе може збудувати таку соціально-політичну, економічну модель устрою, більш справедливу, більш якісну, більш сильну, чим були попередні. І ця модель може носити цивілізаційний характер як приклад. І назвати цю модель можна трьома словами: духовна, моральна цивілізація. Життя підскаже, як воно буде, але, знаєте, є така ще чудова приказка. Якщо нічого не міняти, то нічого саме по собі не зміниться. Ми в Україні не то, що хочемо чи не хочемо щось міняти, ми тепер змушені будемо міняти в Україні принципово і суттєво всі базові речі устрою життя народу, держави, соціуму, громади. Постоїть питання про саме виживання. Тобто ця війна, це, знаєте, якби запущені незворотні процеси, які назад уже повернути неможливо. Так, як колись було, не буде вже ніколи. Буде в майбутньому або гірше, або краще. Якщо нічого не міняти, буде гірше. Не хочу говорити про погані сценарії, але найгірший сценарій – це втрата державності, втрата українців як народу взагалі. І ми просто розчинимося у цьому, скажімо, імперському російському монстрі. Я такого сценарію для себе навіть саме в страшному сні <laughs> не бажаю ні для себе, ні для рідних, ні для українців взагалі. Є кращий сценарій. Давайте мінятися самі, давайте міняти Соціальний устрій, політичний устрій, державний устрій, цивілізаційний устрій. Давайте принципово міняти все на краще, і ми реально це можемо, українці, збудувати. Бо в нас зараз такі, знаєте, якби трансформаційні сильні процеси відбуваються, і процеси всі енергетики. Я розумію, що це відео можна критикувати, можна говорити про негативні речі, які відбуваються зараз в Україні, їх теж доволі багато є. Але все це, знаєте, зараз на таких великих, якби, ну, швидкостях відбувається. Зараз в Україні як запускається дуже багато негативних процесів, пов'язаних з війною. Це корупція, це е, збудженість людей, це е, легалізовані матюки в інформаційному просторі, багато-багато інших негативних речей. Но і позитивні речі дуже багато. Єднання суспільства, волонтерство, масовий героїзм, пробудження народу як ніколи, трансформація народу. І ці процеси йдуть зараз плече в плече. І від того, який процес виграє, таке майбутнє й буде. То давайте прикладати, ну, як кажуть, <laughs> зусилля в кращу сторону заради того щасливого толкового майбутнього, якому б хотілося б жити нам з вами, хотілося б, щоб жили наші діти, наші внуки, хотілося б, щоб в Україну поверталися люди, а не від'їжджали. А для цього треба такі трансформаційні цивілізаційні процеси на будівництво в Україні духовно-моральної цивілізації, яка забезпечить заможне, безпечне, щасливе проживання для кожного українця на власній землі і збудує суперпрогресивну і суперсильну країну. І ми це реально можемо зробити. Це зараз може, знаєте, виглядати як фантастика, як фантасмагорія. Ну, але ж ми знаємо, що фантастика часто збувається. То давайте прикладемо зусилля, щоб ця фантастика стала реальністю. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо там залишите лайки, свої коментарі для спільного спілкування.